Телефонувала мати і каже, він мене виросте. Якщо дівчат, то там переживають, що там будуть якісь плечі там великі, буде схоже на хлопчика. В теорії це здорово, але не хочеться, щоб практику проходили на тобі. Помилка, що це прийшла і з'їла там пів холодильника на ніч. Якщо він не розуміє, як взагалі просто стрибати, там у нього немає координації, то яка штанга. Це швидкісно-силовий вид спорту. Він просто живе цим. Він кожен день, вам здається, тренується. Основна мотивація – це будуть змагання.
А в дитинстві це були хтось на кшталт там Арнольда Шварценеггера?
В моєму дитинстві, мабуть, так, мабуть, інших і не було.
Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті і це наша постійна рубрика «Розмова з експертом». Сьогодні у нас в гостях тренер Студенецький Михайло. Вітаю!
Вітаю.
Розкажи трошки про себе.
Почав тренувати в 17-му році. В цей же час почав займатися важкою атлетикою. Це мені сподобалось і на сьогодні я маю свою секцію важкої атлетики в місті Буча. Це єдина секція важкої атлетики в регіоні.
Як ти прийшов до важкої атлетики? Чому саме вона?
Все дуже просто. В тому ж році я активно проходив різні курси, це мені було цікаво. Пішов на курси кросфіту, і важка атлетика, вона в основі кросфіту. Це мені більше всього мені сподобалось, і почав шукати тренера. Це було важко досить, бо знайти гарного тренера в регіоні в Бучі взагалі тут не було. Шукав в Києві і не одразу знайшов. Спробував з одним хлопцем і вже через деякий час вже знайшов тренера Логвиненко Ігор. І з ним я відзаймався більше 2 років, так точно.
Коли з'явився твій зал у Бучі?
В 21-му році я вже переїхав в цю школу, у нас зал знаходиться в школі. До кінця 21-го року я вже повністю доробив і познайомився з Дмитром, ми почали тренувати дітей перед самим Новим роком.
Що було найскладнішим на етапі створення залу?
Там два фактори, да, що потрібно. Це вдале місце. Ну, з цим вже повезло, що просто я приїхав в таке приміщення, яке підходить. Не хватало коштів, тобто мене не вдалося одразу створити таке місце. Тобто зал був, але вже тільки в кінці року я зміг його зробити як важкоатлетичний зал. І, мабуть, основний фактор, що треба був гарний тренер, але тут мені повезло, і я познайомився з Дмитром.
Розкажи про найпопулярніші стереотипи, чому батьки бояться віддавати дітей на цей вид спорту.
Та різне. Мене, пам'ятаю, телефонувала мати і каже, він мене виросте. <laughs> Ну, я навіть не знаю, як їй відповісти. Там, та ні, так і залишиться 1,30 м. Переживає, що там щось буде зі спиною, там, з суглобами. Це більше, мабуть, із-за того, що вони взагалі не розуміють, як проходить тренування і взагалі, що це за процес, скільки він займає часу.
Я думаю, що все росте звідси. Якщо дівчат, то там переживають, що там будуть якісь плечі там великі, буде схоже на хлопчика. Не знаю, звідки вони це беруть. Я знаю, що в принципі багато стереотипів вони йдуть, мабуть, ще з Радянського Союзу. Там був Алєксєєв, він такий був, він виступав в важкій категорії, він там був з животом, і всі такі думають, що він такі діти будуть, і якось без фігури. Ну, якось так чомусь вирішують.
З якого віку можна починати займатися важкою атлетикою?
Дарина Павлівна бере дітей з 7 років, в неї класно виходить з ними знаходити якийсь контакт. Просто треба розуміти, що це, ну, там тої штанги, в принципі, взагалі, мабуть, немає. Там більш така робота на координацію, в них різні стрибки, просто фізична підготовка, вони там відтискаються, підтягуються, там з якимись там гантельками пропрацьовують все тіло. Десь там є з легкими там бодібарами, двохкілограмовими, кілограмовими, якась робота на техніку. Тобто, в принципі, з такого віку береш, просто коли малі діти, там от з 7 десь до 11 років, в них ця вага на штанзі не збільшується. Вони просто напрацьовують це все, і вже десь от з цього віку, там з 12, вже ти починаєш їх трошки навантажувати.
На що варто звертати увагу, коли ти обираєш тренера і спортзал?
Я коли сам займався, то в мене тренер, в нього величезна практика. Він і важкою атлетикою дуже довго, та й зараз він виступає по майстрам і довго тренував в різних залах. Тобто тренер должен бути практик. В теорії це здорово, але не хочеться, щоб практику проходили на тобі. Вже все-таки досвід практичний, я вважаю, що це на першому місці. Зал будь-який, аби там був гарний тренер.
Добре, а чи можна досягти якісного результату, якщо будеш займатися самостійно без тренера? Опануєш базу, наприклад, і будеш сам ходити в зал?
Можливо, якийсь, ну, результат якийсь буде, але це, ну, ти просто більше згаєш часу. Ось я і на сьогоднішньому етапі також займаюся тренером. Ось Дмитро, він мені пише плани, там дивиться. По-перше, ти не бачиш себе зі сторони, не бачиш свого руху, ну, технічного виконання. Десь ти, коли сам займаєшся, ти можеш, та сьогодні там це можна не робити, там сьогодні не піду. Тренер повинен бути, ти не будеш гаяти час, менше в тебе буде травм, ну і кращий результат.
Скільки тоді раз на тиждень треба відвідувати тренажерний зал?
Ну, скажімо так, якщо людина там з простими якимись цілями, тобто перше це взагалі які в неї цілі. Ну, якщо там просто як підтримувати форму, то 3 разів це достатньо. Ну, треба розуміти, що доросла людина, в неї просто може не бути стільки часу, щоб ходити там 5-6 разів. І наскільки їй це потрібно. Якщо вона вже готується в якомусь там спортивному напрямку, там на якісь змагання, то там треба більше. А якщо так, там дівчинка прийшла схуднути і просто гарно виглядати, 3 разів вистачить.
І скільки має тоді по часу тривати одне заняття?
Ну, десь в середньому 1,5 години вистачить.
Це якраз той оптимальний час, за який можна якось повноцінно навантажити своє тіло, так? Що входить в ці 1,5 години, умовно?
1,5 години, ось 3 рази на тиждень. Це ось людина, вона взагалі там, наприклад, ніколи не займалась. Тут вона прийшла, ти їй там підсказав щось по харчуванню. Ну, вона цього не робила. Ти там підкоригував харчування, почала взагалі займатися, в неї цього не було. Ну, звісно, в неї вже буде результат. От там буде там легенька розминка. Я підходжу з цієї сторони, що десь, може, в неї заняття буде випадати, то ми зараз зразу пропрацьовуємо все тіло за одне тренування. Ну, на випадок, якщо в неї десь там випаде день, то все одно вона в такому ще тонусі буде трошки. Тобто прийшла, розім'ялась, попрацювали, там кожну м'язу пропрацювали, заминка і, в принципі, все на цьому.
Чи можна поєднувати важку атлетику з якимись іншими видами спорту, наприклад, з бігом, плаванням, чи не суперечить це одне одному?
Взагалі, знову ж вернемося, в Радянському Союзі важка атлетика була як загальна фізична підготовка. На сьогоднішній момент, дивіться, всі там бійці ММА, з різних там регбі, американський футбол, таких видів спорту, у них кросфіт є в основі як загальна фізична підготовка. Знову ж в кросфіті важка атлетика – це процентів 70, мабуть. Чому підходить? Це, до речі, підходить і для борців, боксерів, бо це швидкісно-силовий вид спорту, там повинна бути взривна сила, і вона в цих багатьох видах спорту застосовується. Плюс ти просто фізично сильний будеш. Ось чому, в принципі, вона і, скажімо так, ідеально підходить як загальна фізична підготовка. Якщо зрівнювати, порівнювати з бігом, то якщо, мабуть, це марафон, то вона там, мабуть, не потрібна. А якщо це спринтери, то ви на них подивіться, вони ж такі прокачані, як бодібілдинги. Тобто в них багато роботи йде зі штангою. Це не то, що можна, це в них і потрібно. Мабуть, я думаю, що мабуть, це тільки не потрібно в шахах, і якщо ти біжиш марафон. І всіх інших це має бути в видах спорту.
А якщо ми говоримо про ранкову зарядку, яку рекомендують робити кожного дня, чи треба її робити кожного дня, якщо ти ходиш в спортзал?
Та ну, якщо у вас є час, то в принципі можна. Якщо немає, то вистачить і того, що ти займаєшся там 1,5 години 3 рази на тиждень.
Зрозуміло, що при цьому важливу роль відіграє харчування. Як людям правильно харчуватися?
Ходить до мене, там, припустимо, дівчина в тренажерну залу, задається питання. Перше, що ти питаєш, скільки разів вона в день їсть. І там зазвичай десь вона поснідала, на протязі дня вона взагалі нічого не їсть, і десь там, може, якщо вийшла в неї, то вона повечеряла. Або ще друга помилка, що це прийшла і з'їла там півхолодильника на ніч. Ну дивись, золота середина, це вважається три основних прийоми їжі: сніданок, обід, вечеря. І між ними буде ще два перекуси між сніданком, обідом і обідом, вечерею. Це саме такий оптимальний, скажімо так, підхід. Для чого Тобто кожні 2-3 години ти повинен щось з'їсти. Це буде розганяти обмін речовин, і організм вже буде налаштовуватись в правильному напрямку. Там, якщо тобі треба просто схуднути, ти робиш дефіцит калорій, якщо тобі треба набрати профіцит. В принципі, ну, якщо в двох словах, то це ось так виглядає. Це наш зал. На сьогодні займається близько 90 десь хлопців, ну, дітей, і є також дівчата. В чому переваги нашого залу? Це єдиний зал важкої атлетики в регіоні. У нас 14 помостів. Для порівняння, на Кончі-Заспі, це олімпійська база, їх приблизно десь 18. Для важкої атлетики це досить великий зал. На сьогоднішній день десь у нас 10 жіночих грифів, 8 чоловічих. Ну, з інвентарем ще треба трошки докупити, дообладнати, але ми працюємо в цьому напрямку. Також ми зробили кросфіт-стійку, так, у нас є TRX, тобто ми зробили таким багатофункціональним. Крім важкої атлетики, у хлопців ще є змога пропрацювати м'язи всього тіла в різних форматах. За 2 роки нашої діяльності ми вже провели 4 наших турніри. Також постійно стараємося їздити в різні міста. На жаль, з війною це трошки і важче стало, але все одно останній раз ми ось їздили в травні в місто Славутич, теж непогано виступили. Також приймали вже участь на чемпіонатах України до 17 років, до 13 у нас хлопці виступали. І зараз готуємось до осені, почнуться знову чемпіонати України, також будемо приймати участь. Заїхав я сюди в квітні 2021 року, зробив ремонт. У мене вистачило тоді коштів зробити півзалу. Якщо подивитись по помостам, то 5 помостів, оце закінчилося зал, далі просто був бетон і 2 роздягальні. І вже в грудні 2021 року я тоді вже доробив зал повністю, і у нас з'явилась можливість нарешті тренувати дітей. Тобто до цього, в принципі, ми не могли цього робити. Перед війною познайомився з Дмитром, почали тренувати. І, в принципі, до повномасштабного вторгнення у нас вже займалось 20 дітей. І дівчата були, і хлопці, ну хлопців більше, зрозуміло. З війною не всі, половина виїхала за кордон, не всі повернулися. І вже після того, як звільнили Бучу, почали набирати з самого початку дітей і вже тренувати. Ну, на сьогоднішній день вже близько 90 дітей займаються у нас.
З Михайлом співпрацюємо вже 4 роки. Пам'ятаю, як перший раз зайшов сюди в зал, познайомився з Михайлом. Він мені показав тоді зал, тут було пусто, на цьому місці була підлога бетонна, ніяких помостів Резини не було. Михайло каже, тут будеш тренувати дітей. Ну, я тоді так скептично віднісся, думаю, ну як тут можна тренувати. Але за пару місяців він поклав резину, додали штанг. Поступово ми вже потрохи-потрохи вже зал у нас повністю укомплектований. Зараз у нас, мабуть, один з найкращих залів України. Вважаю, що нам є чим пишатися, і ми максимум вкладаємо в дітей своїх знань та своєї любові.
Яким чином можна боротися з вигоранням і втомою від тренувань?
Тут ще, знаєш, як це дивитися, якщо це професійний атлет, то в нього, мабуть, і буде спортивний психолог. Якщо це людина, ну, там, яка просто займається для себе в тренажерному залі, це, мабуть, з якимись битовими моментами пов'язано, то я думаю, треба там і розбиратися. Але для мене, ну, якщо там просто дівчинка ходить там 3 рази на тиждень, це тільки в неї там займається 1,5 години просто фізкультурою, яка в неї там втома, і від тренування там точно не при чому.
На сьогодні якось змінився підхід до тренувань з дітьми, от починаючи з того, коли ти відкрив зал, і от на зараз.
Та він постійно змінюється, все-таки ж теж набираєшся досвіду. Основне, мабуть, чим більше тренуєш, тим на початку стараєшся менше їх навантажувати. Ну, це вже в плані ваги на штанзі, так то там вправ в них менше не стає. Просто трошки не спішиш, скажімо так, їх знайомити зі штангою. Більше таких даєш вправ, знову ж на загальну фізичну підготовку, щоб він такий покрепше став, і дивишся, що в нього відстає. Якщо він не розуміє, як взагалі просто стрибати, там у нього немає координації, то яка штанга, і ти вже працюєш в цьому напрямку, там бачиш, в нього там спина відстає, ти трошки там, що вона прокачуєш її, щоб він там крепший став, і вже потроху все одно знайомиш з технікою. Ну, з техніка, основне це техніка, з якою вагою це не важливо, 2 кілограми чи 10 вже. Просто вже коли він такий вже готовий до цього, ти вже починаєш його навантажувати.
Як взагалі вмотивувати дитину і пояснити, що штанга – це цікаво і корисно буде для неї?
Ці хлопці, от вони прийшли, їм сподобалось. Основна мотивація – це будуть змагання. Та це в мене змагання, це мотивація. Ось я до сих пір виступаю, і ти знаєш, що в тебе там якийсь старт через 3 місяці. І це сильний стимул, ну, бо ти ж знаєш, що ти ж все одно поїдеш, і тобі хочеться там підняти стільки, ну, як ти це можеш зробити, якщо не будеш тренуватись. Змагання, ось навіть зараз з війною трошки важче стало їздити, і це видно по дітям, що вони там десь засмучуються, Ну, вони готувалися, і ми там ось не поїхали там на якийсь чемпіонат. Ну, змагання — це основне.
З ким легше працювати? З дітьми, дівчатами, хлопцями, більш дорослими і чому?
Ну, легше так не скажеш, цікавіше з дітьми. Там в них є час просто тренуватись, і вже, ну, дітей тренуєш в напрямку важка атлетика, це все-таки олімпійський вид спорту. Тобто ти вже їх готуєш, ну, більшу частину дітей, ти вже готуєш під змагання, і, можливо, там він колись ми його побачимо, там і буде представляти нашу країну десь на міжнародних змаганнях. Тобто з дорослими, ну, дорослі, вони ж приходять в основному просто як фізкультура. Ну, реально фізкультура, просто там десь схуднути, десь там щось, які в нього є там проблеми зі здоров'ям, це треба виправити. Тобто це, ну, ти вже знаєш просто, що робити, і просто це вже твоя робота, ти його тренуєш. А з дітьми вже там вже цікавіше, ти там переживаєш там за ці емоції. Там, у мене там хлопець на тренуванні вчора розплакався, бо він не підняв те, що хотів. <laughs> І ти знаєш, що в тебе десь таке теж колись було. Ось, ну, там цікавіше.
На кого ти орієнтуєшся, чи є в тебе якісь фаворити, натхненники, на кого ти рівняєшся, дивишся?
Щоб конкретно якийсь один, то, мабуть, ні. Ти просто постійно слідкуєш, там дивишся цей чемпіонат Європи, світу. Ось Олімпіада буде в цьому році, і там є якісь певні куміри. Ну, звісно, це ті, хто вже займають призові місця і піднімають рекорди. Ну, це подивишся якийсь чемпіонат Європи і щось хочеться самому потренуватись, чи десь щось додати. Мабуть, це в мене такий стимул для розвитку.
А в дитинстві це були хтось на кшталт там Арнольда Шварценеггера, Сталлоне?
Ну, в моєму дитинстві, мабуть, так, мабуть, інших і не було.
Давай ще поговоримо про мотивацію. Це таке дуже хитке поняття, воно буває є, буває немає. І от діти, вони дуже часто нестабільні в цьому плані, мотивація може у них зникати. Як ти підтримуєш цю мотивацію далі займатися?
Ну, тут, мабуть, залежить від дитини і, мабуть, від батьків, бо саме така розповсюджена проблема – це ось дитина 10 років сиділа в планшеті. Прийшла до мами, мама каже, що ти хочеш, ти сідай в планшеті. А тут йому сказала, клади планшет, ось тут ти будеш займатися. Я думаю, а на що воно мені? Я ж 10 років сидів на дивані, грав в планшеті. І ти казала, що грай в планшеті, а тут каже, клади, я тобі його не дам, і йди піднімай штангу. І тут ще приводять у нас заняття в групі. Він, може, взагалі він ніколи не спілкувався, а тут йому це ж треба там з цими дітьми про щось говорити, щось треба робити. І вони зазвичай дуже довго так розганяються. Тобто він може там рік, може півтора Ну, якось втягуватись в це все. Але дивишся потім, він там, наприклад, взагалі ні з ким не здоровався. Потім дивишся, в нього якийсь там з'явився один друг, і причому інколи так, що як він взагалі вони друг друга знайшли, вони ж різні. І на тренування щось він там за цим другом починає вже якось його, ну, він йому хочеться його догнати в результаті, і він починає якось вже більш так серйозніше тренуватись. Просто що це, ну, займає багато часу, це може в такої дитини там зайняти декілька років. А інший, наприклад, прийде, і він вже займався там в різних секціях, причому не обов'язково там спортивних, може він там на малювання ходив. Ну, тобто в нього вже був такі постійні діалоги, да, він вже розуміє, що там, якщо йому кажуть, це треба робити. І він може там вже через декілька місяців показувати гарний результат. Ось у нас в Дмитра є хлопчик, там Максим, йому, здається, 9 років, то він там займається місяці 3. І ось ми його вже плануємо восени, в жовтні повести на непогані такі змагання. Ну, він просто живе цим. Він кожен день, по-моєму, здається, тренується, ну там більше, ніж 3 рази, так точно. Йому 9 років, і він тільки почав ходити. Ну, ось так буває. <laughs>
Скажи, що, можливо, є такі випадки, коли почали батьки приходити до тебе і потім почали їх діти займатися, або навпаки, прийшли їхні діти і потім батьки до тебе прийшли на заняття.
Ну, і той, і той випадок є. І в мене є ось ну, мати, вона в мене вже просто довго займається, вже років 5. Малого вона привела в 13. Ось він вже більше 2 років займається. Він займався боксом і трошки почав сутулитись. Ось то вона, в неї була мета, щоб він просто вирівняти йому поставу. Ну, так вийшло, що з боксом він зав'язав і ось постійно у нас виступає на змаганнях. Ось, і потім привела дочку, їй 11. Вона у нас займається в Даші вже декілька місяців. Буває навпаки, там батьки привели, і це ж треба годину чекати цього малого, ну, ті, хто самі менші по віку. І вона така, то ви, дивлюсь, ви тренуєте, і паралельно <laughs> там дитина займається в одного тренера, там, і батьки в мене.
Дякую тобі за це інтерв'ю, було дуже корисно і цікаво. Я сподіваюся, тепер ще більше людей дізнається про важку атлетику і прийдуть безпосередньо до тебе в зал. Отже, приходьте до Михайла, займайтеся спортом, підтримуйте баланс, їжте 3 рази і 2 перекуси, і все буде добре.
<laughs> Слухайте маму, любіть Україну.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, а також поширити серед ваших друзів та знайомих. До нових зустрічей. Па-па!